Прикметними подіями стали в останні роки на Ніжинщині газифікація населених пунктів і відкриття дитячих дошкільних закладів. Виконавча гілка влади втілює в життя соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича, спрямовані на поліпшення добробуту людей. Про подальший розвиток сіл розповідає голова Ніжинської районної державної адміністрації Володимир Другаков.
Соціальний розвиток наших сільських населених пунктів, ну, є насамперед одним із головних завдань, які перед нами ставить сьогодні і президент України, губернатор нашої області Володимир Миколайович Хоменко. І тому вся головна робота виконавчої гілки влади, безумовно, сьогодні направлена на вирішення конкретних соціальних питань, на конкретні кроки в соціальному розвитку наших територій.
Ніжинський район за статистикою є найстарішим в області. В першому півріччі дві тисячі дванадцятого року тут народилося сто п'ятнадцять дітей, а померло чотириста тридцять три жителі. У восьми населених пунктах не зареєстровано жодного новонародженого. То чи мають села перспективу? Районна влада пов'язує її насамперед з газифікацією, з розвитком матеріально-технічної освітянської бази. Цивілізовані помешкання, облаштовані дитячі садочки та школи повернуть сюди молоді сім'ї. На це надіються селяни старшого віку.
За участю голови обласної державної адміністрації, за участю народного депутата України Івана Івановича Куровського ми відкрили двері перспективі розвитку наших двох населених пунктів, це села Шняківка і Терешківка. Люди давно очікували там газу, вже чотири роки тому там був прокладений внутрішній газопровід, і людей треба було підтримати, людям треба було дати надію. От і за останній рік, завдяки підтримки публічного акціонерного товариства «Чернігівгаз» ми зробили цю справу. І е, я дякував всім і хочу ще раз подякувати, тому що одному голові районної державної адміністрації, взагалі виконавчої гілки влади на місці, от важко зробити такі серйозні реальні кроки, зробити таку серйозну реальну справу. Дошкільне виховання, це що стосується відкриття дитячого садочка, також є одним із пріоритетів нашої роботи, тому що і е, президент, знову ж таки, України Віктор Федорович Янукович, і голова обласної державної адміністрації сьогодні питанням захисту дітей е, надання можливості розвитку дитини, захисту прав дитини приділяють дуже багато уваги. І е, одним із головних напрямків, скажімо, права дитини отримати дошкільну, нормальну, серйозну е, освіту, підготовку, це є відновлення роботи наших дошкільних е, навчальних закладів. Ця програма і відкриття Черняхівського дитячого садочку – це не перше у нас відкриття. В прошлому році ми зробили на базі шкіл Кунашівки і Сальному два навчально-виховних центра, і ці кроки е, нами вже зроблені. Ну, перш за все, що хотілося б відмітити? Перш за все, це ініціатива дійсно батьків. Я дуже багато спілкуюсь з населенням нашого району, от, і е, в телефонному режимі, і при е, особистих зустрічах. От, і я бачу, наскільки батьки, молоді батьки сьогодні стурбовані відсутністю дошкільних навчальних закладів. І е, в Черняхівці на е, сході села е, ще рік тому назад, навіть трошки більше, от, е, до мене підійшла група молодих дівчат. Це з'ясувало, що молоді мами черняхівські з проханням допомогти їм в вирішенні цього питання.
На відкриття садочку гості прийшли з подарунками. Володимир Другаков та Олег Бузун від районного самоврядування вручили новенький холодильник. Депутат обласної ради Микола Донець – пральну машину та облаштував дитячий ігровий майданчик. А народний депутат України Ivan Kurovsky забезпечив садочок новими ліжками та столами, дитячими стільцями і допоміг відремонтувати приміщення. Необхідно зазначити, що народний депутат не залишає поза увагою освітню галузь. Так, ще один дитячий садочок в Лосинівці отримав від Куровського нову пральну машину, насос для котла та нові електричні плити. І така допомога та підтримка освітньої галузі є постійною.
Враховуючи бази наших шкіл, а бази досить серйозні в Ніжинському району навчальних закладів, але ж дітей становиться трошки менше, ми і прийняли таку програму. Ну, власне кажучи, вона не офіційна програма, але ж для нас зрозуміло, що будувати нове – це важко, і я приведу трошки пізніше один приклад на цей рахунок, от, а використовувати готову базу тільки е, е, зробити ремонтні роботи, зробити умови для проведення дошкільного навч... виховного процесу, от, набагато легше. І цей шлях, власне кажучи, сьогодні себе виправдовує.
Скажіть, будь ласка, а от є така тенденція зробити школа-садочок. Чи це актуально для невеликих сел, таких як Черняхівка? Можливо, це в подальшому в ваших планах?
Безумовно, і я зупинявся на тому, що ми вже пішли по шляху надання статусу шкіл з відкриттям там дошкільних груп, вона і є навчально-виховний центр, навчально-виховний комплекс. От. І сьогодні і Кунашівська, і е, е, Сальнянська школи вже були, сьогодні це навчально-виховні комплекси. От. І, власне кажучи, на сесії районної ради недавно вже був, було прийнято рішення про перейменування, про надання статусу Черняхівській школі, загальноосвітній школі першого-третього ступені навчально-виховного комплексу.
Скажіть, чи взагалі існує проблема для вас, як для керівника району, і для районної освіти взагалі, проблема оптимізації? Для міста це проблема. Як ви виходите з цієї проблеми?
Ну, ми виходимо з цієї проблеми таким чином, що е, оптимізацію е, ми е, оцінюємо як, перш за все, підняття якості надання послуг і дошкільного виховання, і, шкіль, і освіти наших шкіл. От, якість. І якість ставимо на перший план, на перше місце. І потім, виходячи з цього, ми розглядаємо питання, бути школі чи не бути, існувати садочку чи не існувати і так далі. От. Якість на перше місце, а потім все інше. Ну, у нас є, безумовно, плани на цей рахунок, і е, плани досить амбіційні, досить, досить серйозні. Е, що хотілося б сказати, що стосується ще дошкільного виховання. От, е, і батьки, я сказав вже про це, от, і ми, і фахівці, і е, педагоги наші дуже добре розуміємо, що підготовка дитини до школи з одного боку е, може бути проведена тільки фахівцями, тільки педагогами, тільки вихователями. От, і дитина приходить в перший клас із садочка зовсім з іншою підготовкою, і вона вже має зовсім іншу базу, ніж дитина, яка виховувалась в родині, в сім'ї. Немає значення, в якій сім'ї, але ж ну, фахівці є фахівці. Друге питання, знову ж таки, виходячи із завдань, які перед нами стоять, це здоров'я дитини. В дитячому садочку ми дуже добре розуміємо постійний медичний огляд наших дітей, постійний медичний супровід і е, е, надання допомоги. Ми розуміємо і говоримо про те, що е, діти в наших дитячих садочках, вони е, е, мають можливість е, контролю фахівців, таких як логопеди, психологи, інші фахівці інших напрямків, і це зовсім, ну, це підхід, дійсно педагогічний підхід і дійсно фаховий підхід до справи. І це в кінцевому результаті є і е, права дитини, і захист цих прав, і е, надання можливості дитині е, відчувати себе дитиною, яка потрібна нашій державі, потрібна нашій владі, потрібна нашій школі, потрібна нашому району, населеному пункту. Що стосується е, інших аспектів, е, е, наші плани амбітні, я вже про це сказав, а е, в прошлому році, в дві тисячі одинадцятому, завдяки підтримки державного бюджету, ми е, почали е, роботи по е, реконструкції е, приміщення е, фельдшерсько-акушерського пункту в селі Безуглівка під дитячий садочок. Вкладено вже більше півмільйона гривень і зроблені головні і основні будівельні роботи. Сьогодні ми очікуємо, і я недавно спілкувався з керівництвом області на цей рахунок, очікуємо з цьогорічних траншів із державного бюджету для того, щоб там закінчити всі реконстру... роботи по реконструкції і по вирішити питання відкриття дитячого садочка в селі Безуглівці. Ви розумієте, дуже великий населений пункт, він недалеко знаходиться від міста Ніжина, от, а враховуючи там, що практично до е, сімдесяти дітей дошкільного віку є, е, і вони також потребують уваги влади, уваги держави до себе. Сьогодні закінчується проєктування реконструкції майстерні Григорія Іванівської школи, знову ж таки під дитячий садочок, практично готовий проєкт, от і ми будемо його виставляти в план соціально-економічного розвитку на дві тисячі тринадцятий год, для того, щоб державне фінансування допомогло нам вирішити питання реконструкції. І знову ж таки, Григора Іванівка, ну, дуже велике перспективне, дуже великий перспективний населений пункт Ніжинського району. От, і залишати без уваги такі населені пункти, безумовно, не можна. Нещодавно я був в Кропивнянській школі, мені дуже сподобалось там, до речі, і підхід педагогічного колективу, і директора. От, і знову ж таки, похід і екскурсія по школі, вона закінчилась тим, що ми підійшли до можливих, до приміщень, які можливо використовувати під дитячі групи, під дитяч, під дитячий садочок, і директор, і батьки до мене звертались окремо, та ж, та ж є прохання вкласти необхідні кошти і зробити в Крапивному також дитячий садочок. Ми сьогодні з районною радою дуже серйозно розмірковуємо на, на ці всі речі і дуже серйозно будемо реагувати на такі звернення, тому що там, де є ініціатива людей, там, де є бажання людей щоб воно було, а головне бажання людей своїми руками, як це було, до речі, в Черняхівці, робити ремонти, допомагати місцевій владі, районній владі вирішувати питання для своїх дітей, для того, щоб їх діти були в нормальних умовах, мали нормальні умови розвитку. Це принципово повинно бути для влади, і влада повинна безумовно реагувати на ці речі, що ми будемо, власне кажучи, і робити.